Дмитро Якимець та команда Рівненського громадського контролю привітали рівнян з Днем міста. До акції також долучились і партнери Рівненського громадського контролю.
Хочу від свого імені закликати всі громадські організації, політичні партії об'єднуватись, тому що разом ми сила.
Наше місто Рівне, на жаль, за останні 3-4 роки жодного інвестора не бачило в своєму місті.
До Дня міста Рівненський громадський контроль підготував подарунок і для міської громади. Щоправда, міський голова запрошення Дмитра Якимця проігнорував.
Сьогодні ми вручаємо для нашого міста сертифікат на 20 сучасних лавиць, які можна буде встановити в місті Рівному. Ми хотіли вручити особисто міському голові. На жаль, він не прийшов, навіть нікого не прислав представника міськвиконкому. Тому, напевно, перешлемо по пошті. Це є сертифікат, який підтверджує, що від нас є подарунок нашому місту 20 лавиць, які ми обов'язково встановимо в місті за допомогою міськвиконкому.
Встановлювати їх будуть в тих місцях, де вони потрібні. Дмитро Якимець закликав рівнян звертатись до Рівненського громадського контролю, аби повідомити місця, де необхідно встановити подаровані місту лавки. Олександр Туз, Дмитро Леонтюк, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.